І, власне, сьогодні і протягом усієї ісламознавчої школи ми вже частково чули про деякі аспекти історії мусульманських громад Хаджибею Одеси від моїх колег, і ще також почуємо сьогодні після обідньої перерви, тому я дійсно зупинюся на важливих ключових моментах кожного історичного етапу. Щодо актуальності теми дослідження, український сходознавець Михайло Якубович в монографії «Іслам в Україні. Історія і сучасність» звертав увагу на те, що в вітчизняній історичній літературі та працях з історії культури про існування на території сучасних Одещини, Миколаївщини та Херсонщини окремого культурного світу, який розвивався паралельно зі слов'янсько-християнським. Мова йде про мусульманський цивілізаційний простір, що охоплював ці землі та мав власну глибоку культурну, релігійну і філософську традицію. Зауважу, що ця монографія була написана 2016 року, і ми розуміємо, що станом на зараз ситуація змінилася на краще і проводяться дослідження ісламу на території Одещини, Миколаївщини та Херсонщини, і багато доповідей цьогорічної ісламознавчої школи є яскравим тому підтвердженням. І дійсно відзначимо, що впродовж багатьох століть територію між ріками Південь Буг і Дністер займала Десантська Ногайська орда, яка в першій половині XVI століття розпочала закріпляти за собою ці землі, і 1540 року стала господарем і в Хаджибеї Одесі. Частково про це говорив пан Володислав Грибовський. Згідно з Михайлом Якубовичем, всупереч тезі стосовно тюркських кочовиків як своєрідних варварів, яка зустрічається в українській літературі, цей світ мав свою багату культурну, релігійну та навіть філософську традицію. Якщо ж говорити про період османського Хаджибею, то щодо будівель варто згадати мечеть, яка, згідно досліджень Олександра Середи, тут присутнього, фігурує в османських документах. Також в працях дореволюційних дослідників міститься інформація про мусульманський цвинтар. Звичайно, були і інші споруди, а саме приватні, господарські, гостинний двір, лазня, кав'ярня, в якій, до речі, потім відзначався штурм Хаджибею. Однак я зупинилася на мечеті та цвинтарі як на тих місцях, які безпосередньо пов'язані із ісламом. Загалом же тема потребує подальших досліджень із залученням архівних джерел і матеріалів іноземної, передусім турецької історіографії, чим, власне, активно займається вище згаданий Олександр Середа. Згідно результатів російсько-турецької війни 1787-1791 років та укладання Ясської мирної угоди, частина українських земель, які були підвладні Османській імперії, відійшли до Російської імперії. І 1795 року Хаджибей було перейменовано в Одесу. Саме перейменовано, зауважу на цьому, оскільки ми притримуємося правильних історичних концепцій, а не тих, які були нав'язані нам імперською, згодом радянською владою. Важливі статистичні дані щодо цього етапу розвитку мусульманських громад наведено в дисертаційному дослідженні доктора філософських наук Дениса Брильова. Так, вченим подано дані, що станом 1827 рік в Одесі проживало 1329 мусульман-вихідців з Туреччини, які ще не стали на той момент підданими Російської імперії. До 1867 року кількість мусульман в Одесі суттєво зменшилась через міграцію до Туреччини і складала лише 18 осіб. Науковець зазначає, що згідно з переписами населення Одеси, починаючи з 1873 року, вибачаю, число мусульман почало невпинно зростати. Зокрема, означеного року кількість мусульман складала 184 особи, 1892 року 919, 1897 – 1210 осіб відповідно. Викликає зацікавлення і тогочасний мовний профіль одеських мусульман, так, з-поміж 1310 осіб, серед них 1015 чоловіків і 195 жінок, 882 особи назвали рідною мовою татарську, ще 151 особа турецьку, 35 осіб російську. Що цікаво, один чоловік, саме чоловік, тут вказівка на стать, вказав рідною мовою українську. Крім того, були представлені носії польської, болгарської, сербської, кавказьких верховинців, фінської та індоєвропейських мов, їх кількість ви можете бачити на слайді. Зростання чисельності мусульманської громади Одеси в дореволюційний період було обумовлено двома основними причинами. Це отримання містом 1819 року переваг Порто-Франко, що спричинило приплив купецтва, включаючи татарські. Інша ж причина збільшення числа мусульман криється в розташуванні в Одесі в дореволюційну добу центральної контори з переправлення паломників мусульман до Джидди на Аравійському півострові через Стамбул. Відповідно, в цей період в Одесі існувала певна інфраструктура для обслуговування паломників, зокрема мечеть, поблизу якої розташовувався мусульманський цвинтар, і для надання послуг паломникам існував і так званий мусульманський готель. Варто тут також відзначити цікавий момент, що на противагу підзвітності частини мусульманських громад на теренах України Таврійському магометанському духовному правлінню, як це, до прикладу, було у випадку із Київською мусульманською громадою, Одеська мечеть була підвідомча Оренбурзькому магометанському духовному зібранню. Крім паломників та осіб, що надавали різноманітні послуги для мусульман, іншою чисельною та активною в соціальному плані групою одеських мусульман до революційної доби були закавказькі студенти, які проходили навчання на Російському Одеському університеті. Зокрема, в 1913 році вони активно долучилися до таємного з'їзду з підготовки Всеросійського з'їзду студентів-мусульман, який зрештою відбувся в квітні 1913 року в Києві. Плавно переходячи до радянського періоду існування ісламу в Україні, слід наголосити, що останній вважається найменш дослідженим та задокументованим. Безперечно, в УРСР мусульмани проживали, однак зазнавали значних утисків з боку тоталітарного режиму, втім, як і представники інших релігій. Мусульмани не мали змоги реєструвати релігійні громади і вимушені були проводити традиційні релігійні обряди підпільно, наражаючись тим самим на небезпеку утисків зі сторони правоохоронних органів. Більш детально про це сьогодні звучатиме доповідь. Зважаючи на подібні Подібного роду переслідування і значні труднощі з офіційною реєстрацією мусульманських громад в українській історіографії, згідно твердження Дениса Брильова, склалося певне хибне враження, що з кінця 40-х років до кінця 80-х років ХХ століття не існувало жодної мусульманської громади і не було зареєстрованих груп мусульман. Тим не менш, основними центрами мусульманського релігійного життя в радянській Україні, як і в попередній дореволюційний період, залишалися Київ, Харків та Одеса, також промислово-робітничі центри Донецького басейну. До того ж, всередині 20-х років в Радянському Союзі відбувалися процеси активізації релігійного життя, і в тому числі й мусульман, які навіть отримали назву релігійного непу. Короткотривалий період послаблення утисків призвів до посилення об'єднавчих тенденцій в діяльності мусульманських духовних центрів, з-поміж яких варто назвати Центральне духовне управління мусульман ЦДУМ. До прикладу, зважаючи на наявність в радянській Україні власних мусульманських громад, 1926 року муфтій ЦДУМ звернувся з листом зверненням до Народного комісаріату внутрішніх справ УРСР. Цей лист додавався до проєкту статуту ЦДУМ, де містилося прохання про легалізацію існуючих в Харкові, Одесі та Києві, а також промислово-робітничих центрах Донецького басейну мусульманських громад у складі ЦДУМ. Після внесення певних правок підвідділ культів НКВС дійшов висновків, що немає заперечень проти реєстрації означеного статуту ЦДУМ. Орієнтовно в цих же роках радянська влада вчиняла спробу відновлення одеського маршруту хаджу. Так, того ж 1926 року Радторгфлотом було наново відкрито в Одесі хаджи-хане для паломників, куди, як і в дореволюційну добу, хаджі доставляли радянськими залізницями безпосередньо з Середньої Азії, і далі вони прямували пароплавами Радторгфлоту до Джидди. Проте вже доволі скоро так звана релігійна відлига закінчилася, і відношення радянського режиму до мусульман змінилося на яскраво вороже. По всьому Союзу почалося закриття культових споруд, вилучення їх на користь держави. Подібна доля спіткала і нечисельні мечеті радянської країни. В Одесі місцевого мулу було розстріляно, мечеть закрито, згодом зруйновано, мусульманське кладовище зрівняно з землею. Тож протягом тривалого часу релігійне життя в одеській мусульманській громаді зберігалося виключно в родинному колі і середовищі близьких. Говорячи про ісламське відродження з часів незалежної України, слід відзначити, що станом на початок 1990-х років одеська мусульманська громада налічувала 12,2 тисячі осіб, розпочався так званий процес інституалізації мусульманської спільноти в незалежній Україні. В умовах демократизації відродження релігійного життя одеські мусульманські громади поступово відновлювали свої структури. З початку 2000-х років мусульмани Одеси розвивають організаційні інститути, займаються гуманітарною, просвітницькою, соціальною роботою, засновані благодійні фонди, культурні центри, школи вихідного дня. І вже, власне, на сучасному етапі мусульманські громади Одеси демонструють високий рівень організованості, інституційного оформлення, беруть активну участь в формуванні громадянського суспільства, підтримують міжрелігійний діалог та соціальну згуртованість. Про це, зокрема, йдеться у чисельних коментарях управління релігії Одеської обласної державної тепер вже військової адміністрації та в аналітичних звітах «Етнічна різноманітність Одещини як виклик і перевага». Представники ісламських організацій регулярно залучаються до роботи консультативно-дорадчих органів при місцевих органах влади, що засвідчує належний рівень інституційної довіри. За повідомленням офіційного сайту Духовного управління мусульман України, імам Хамза Іса бере активну участь у міжконфесійних форумах, круглих столах, офіційних зустрічах з представниками обласної влади, демонструючи тим самим відкритість громади і готовність до співпраці. Я не буду тут зупинятися на залученості мусульман в ті процеси, які розпочалися у 2014 році, з початком війни у 2022 році, з початком повномасштабного вторгнення. Під час конференції ми вже неодноразово згадували про діяльність імамів, капеланів і про ті гуманітарні місії, які виконують мусульманські організації не тільки в Одесі, а й загалом в Україні. Тому переходжу до висновків. Історичний досвід мусульманських спільнот Одеси є репрезентативним прикладом збереження релігійної і культурної ідентичності в умовах зміни політичних режимів та значних соціальних трансформацій. На сучасному етапі мусульмани Одеси виступають не лише носіями цінної духовної спадщини, а й активними членами громадянського суспільства. Їм вдається підтримувати баланс між дотриманням релігійної традиції та відкритістю до українського соціокультурного простору. Таким чином, історія мусульманських громад Одеси є невід'ємною складовою більш ширшого історичного наративу України як багатонаціональної, багатоконфесійної держави, яка історично функціонувала як простір міжкультурної взаємодії, релігійної багатоманітності та соціальної динаміки. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Є питання, ремарки? Дякую, дякую дуже, Ксенія. Так, колеги, я мушу